Медаліст перших європейських олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Геворг Манукян, чемпіон Європи, учасник Олімпійських ігор в Парижі, майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Ловчинський, чемпіонка Європи, майстер спорту України міжнародного класу Марія Ловчинська, срібний призер юнацьких Олімпійських ігор Тарас Бондарчук, члени національної збірної України Андрій Лопушенко, Денис Біленький, Алі Даглий, Ельвін Алієв. Шановні друзі, на наших змаганнях присутні директор Київського обласного спортивного фахового коледжу Світлана Потрясаєва, виконуючий обов'язки начальника управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації Володимир Стеценко, директор Центру олімпійської підготовки Лариса Шарай, начальник відділу фізичної культури та спорту Броварської міської ради Дмитро Рожков, президент Київської обласної федерації боксу, депутат Київської обласної ради Юліан Москаленко, випускник Київського обласного спортивного фахового коледжу, майстер спорту України, голова наглядової, наглядової ради Київської обласної федерації боксу, перший віце-президент Асоціації боксу України Костянтин Калашніков, президент Федерації боксу міста Бровари Сергій Ілюхін, майстер спорту України міжнародного класу, бронзовий призер світу та Європи, учасник Олімпійських ігор, віце-президент Київської обласної федерації боксу Володимир Матвійчук, віце-президент Федерації боксу міста Бровари Віталій Ситюк та Олександр Резнік, меценати броварського боксу Анатолій Артюх та Сергій Соломський, голова благодійного фонду «Діти війни» Олексій Степанков, професійний боксер, засновник бійцівського клубу «Спарта Бокс» Ігор Фаніян, депутат Калинівської громади, меценат броварського боксу Євгеній Гусак, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту, старший тренер Київської області з боксу Олександр Поліщук, Головний суддя наших змагань Ігор Цвітненко. Слово для привітання надається директору коледжу Світлані Потрясаєвій.
Всім доброго дня! Ви знаєте, дуже приємно, дуже рада всіх бачити, всю вашу спортивну родину. Я думаю, намагалася собі так, стояла, думаю, дуже швидко скажу, щоб не затримувати, але хочу відзначити, що ті тренери, які працюють в цей час зі своїми вихованцями, з дітьми, на таку повагу, завоювали таку повагу саме в мене, і я думаю, у всіх тих людей, які сьогодні зібралися і розуміють, яку справу вони роблять. Учні, ви, я надіюсь, отримали всі ті знання і весь професіоналізм, який намагалися вам дати ваші найкращі тренери. То я е, бажаю всім сьогодні показати свої найкращі результати, е, а комусь отримати найкращий досвід і в подальшому працювати над своїми помилками, може, а може ще над чимось. Кожен тренер вже, я думаю, зробить якісь висновки і надасть більше, більше кожному. Я хочу зазначити, кому ми сьогодні вдячні, знаходячись тут, е, слава Богу, в спокійному місці, нашим захисникам і захисницям, які мужньо дійсно боронять нашу землю від ворога, від того загарбника. Сил немає цього все терпіть, але ми непереможні і своєю працею, і своїми досягненнями доведемо, що ми нація є непереможна. Всіх вітаю в нашому закладі.
Слово для привітання надається начальнику управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації Володимиру Стеценку.
Доброго дня, шановні учасники, тренери, організатори, запрошені гості, глядачі. Хочу, по-перше, подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість проводити змагання на території області, нашої держави, і ми під час воєнного стану можемо себе реалізовувати у своїх навиках і в своєму напрямку. Хочу сказати, що бокс у Броварах – це історичний вид, який дуже довго і дуже давно розвивається, і дуже багато результатів було, особливо з Броварів, на рівні держави та на міжнародному рівні. Тому хотів би сказати про те, щоб на сьогодні це молоде покоління, яке сьогодні йде, юнаки, дівчата, які зараз починають відбиратися на обласних змаганнях, формувати збірну команду області для подальших змагань в чемпіонатах України та Кубки, ви проявити себе максимально, тренерам максимально відпрацювати, суддям чесно відсудити. Тому бажаю вам всім перемоги і слава Україні!
Слово надається президенту Київської обласної федерації боксу, депутату Київської обласної ради Юліану Москаленко.
Всім доброго дня! О, активувалися. Я хочу вас всіх привітати з відкриттям чемпіонату Київської області з боксу. Це дуже потужний крок у житті наших спортсменів, які тільки починають, які боксують, які тренуються. Це один із перших кроків, який дає вам можливість переможцям даного турніру представляти Київщину на чемпіонаті України. Я хочу привітати вас, юні спортсмени, побажати вам пройти ці дні достойно, працювати, боротися за свою перемогу. І найголовніше, я хочу побажати вам, щоб це все пройшло без травм. Йдіть вперед, ставте цілі і досягайте цих цілей. А ми будемо як федерація, ми будемо як представники влади, як представники закладу спорту в області підтримувати вас і робити все для того, щоб ви йшли вперед, а в майбутньому представляли не тільки область, а й нашу країну. Я хочу подякувати нашим захисникам. Завдяки їм ми маємо можливість сьогодні проводити змагання саме тут, в нашій країні. І будемо молитися і триматися за них кулаки, щоб у них виходило захищати нашу країну і звільняти її від окупантів. Хочу подякувати Світлані Потрясаєвій, директору даного закладу, за те, що приймає у себе на території наш чемпіонат. І кожному чемпіонату від благодійного фонду і нашої федерації, хто переможе чемпіонат Київської області, будуть видані такі футболки, щоб це чемпіон, щоб всі бачили, що це чемпіон Київської області з боксу. Всім гарного дня, гарних змагань. Дякую.